Давайте поговоримо про правила інформаційної гігієни, ті, які допоможуть розпізнати ворожі інформаційні атаки і мінімізувати їх вплив на своє життя і життя близьких. Перше правило і найголовніше відпишіться, нарешті від усього анонімного російського та з інсайдами. Так, це і про анонімні телеграм-канали, і про хороших росіян, і про гіркіна, і про російські, нібито опозиційні видання на кшталт медуза, і саме там буде найбільше нагнітання та маніпуляцій. Свідомих ні. Ці ресурси створюються для дезінформування, а не для інформування. Ання про інсайти чи події в Україні або Росії. Друге, відпочіться від агрегаторів новин, які публікують емоційні тексти, видаючи їх за новини в Телеграмі, Вайбер та інших мережах. Це ті, хто публікує інформацію першими і не перевіряє її. Для них важливий хайп, а не факти. Саме в гонитві за ним там будуть з'являтися матеріали. На кшталт Путін прийняв рішення вдарити по місту Х і ось чому. Третє. Мінімізуйте соціальні мережі. Саме тут найвища концентрація паніки, реальної і штучної. Четверте правило: два рази на день читайте новини у медіа з білого списку інституту масової інформації. Дуже важливо не випадати з контексту подій. П'яте правило: відслідковуйте свої емоції після прочитання новинних повідомлень. Якщо ви відчуваєте страх або ваша реакція, о, це те, що я хотіла почути, прискіпливо перевіряйте інформацію. Зараз більшість дезінформації працює саме в цих векторах. Шосте правило: розбирайтеся в суті, а не реагуйте на емоційні заголовки. Так, це довго, складно і ви втомлені. Але це єдиний вихід, щоб зрозуміти, що відбувається. Сьоме. коли ви побачили сенсаційну заяву, особливо якщо вона вибувається з попереднього контексту, будь ласка, дуже прискіпливо перевіряйте цю інформацію. І найголовніше, знання цих правил не захистить вас від ворожих інформаційних операцій, захистить їх застосування. А розпочати ви можете уже. Будь ласка, візьміть в руки ваш телефон, відкрийте телеграм та відпишіться від усіх аграторів новин, анонімних каналів та російських джерел. Це простий, але дієвий спосіб зменшити на вас вплив ворожих інформаційних операцій. Дотримання цих правил це ваш дуже цінний вклад у нашу перемогу. І це не перебільшення, а факт.